Привіт, мої любі! Рада вітати вас сьогодні. На нашій зустрічі, де ми вчимося стійкості, стаємо сильніші і вчимося керувати своїми емоціями. Сьогодні почнемо, як і завжди, з привітання. Давайте пригадаємо привітання, яке ми виконували на початку. Наших занять на початку цього курсу. Ручки підійми, долоньки покажи. Давайте спочатку зробимо перший раз повільніше, щоб ви пригадали, а потім вже швидко, коли ви все, все згадаєте. Добре? Починаємо. Долоньки поклали на столики перед собою, приготувалися уперед. Ручки підійми, долоньки покажи. Привіт нам передай. Передаємо привіт, привітання один одному. У долоньки поплескай. Поплескали у долоньки. Дуже гучно можна поплескати. Ти долоньки розітри, Розтираємо, зігріваємо долоньки. Ручки знову догори підняли вгору. Там нам швидко помахай. Чудово, опускай! Повернулися на столики долоньки. Серденько зроби. Всім надійшли. Молодці. Дуже добре пригадали. Давайте зараз швидко вже спробуємо для того, щоб ми ввімкнули всі необхідні органи чуття для роботи. Давайте. Ручки підійми, долоньки покажи. Привіт нам передай! У долоньки поплескай. Ти долоньки розітри, ручки знову догори. Там нам швидко помахай, чудово опускай! Серденько зроби, всім надішли. Надіслали свої серденька один одному. Молодці. Продовжуємо нашу роботу. Зараз. Я хочу, щоб ви пригадали вправу, яку ми колись робили, яка називається Камінчики. Вправа, яка допомагає розслабитися, розслабити м'язи, підпочити і емоціям, і вашому тілу. Давайте, уявіть, що ваші ручки. Які ви стискаєте у кулачки, це камінчики. Стисніть міцно ручки у кулачки, і уявіть, що це камінчики. Два камінчики. Міцно стиснули і потримали. Потримаємо 7-10 секунд. Я буду дивитися за часом і скажу вам, коли слід розслабити. Ваші ручки і відпустити камінці. Ось так. Розслабили Розслабили наші долоньки, наші ручки, і поклали їх на столики або на коліна. Якщо ви сидите і можете на коліна покласти свої долоньки, я поклала на столики. І так наші ручки. Відпустили камінці і відпочивають. Лежать, ви відчуваєте, як вони розслабилися, як ручкам стає легко. Зверніть увагу на свої пальчики, як вони лежать на столику, як вони розслабилися, як ви відчуваєте їхній спокій. А тепер спробуйте уявити, що ви один великий міцний камінчик. Спробуйте напружити все своє тіло. Давайте сядьте зручненько, рівна спинка. Уявіть собі, що ви один міцний камінчик, напружили тіло, всі м'язи, відчули свою силу, свою міць, напружили і потримали так, потримали себе, своє тіло як один міцний камінчик. Молодці! можете розслабитися. Хто, як і я, сидить в кріслі, можете обіпертися спиною на спинку крісла і чути, як розслабляється ваше тіло. Ця вправа дуже гарна для того, щоб розвантажувати свої емоції і розвантажувати своє тіло. Зараз... Спробуйте відчути, чи розслабилося все ваше тіло, чи, можливо, десь в якому місці воно напружене, і напруга не пройшла, не минула. Якщо це так, якщо є якесь місце в тілі, яке ви відчуваєте напруженим, спробуйте знову напружитися як один великий камінчик. Або напружити тільки ту частинку, в якій ви відчуваєте цю напругу. Знову її напружуєте, тримаєте, відчуваєте її міць, а потім знову розслабляєте. Дуже добре, молодці. Сподіваюсь, що зараз вам Вдалося відпочити і розслабитися, і навчитися напружувати тіло і давати йому відпочинок. І ви побачили різницю між тим, як ми відчуваємо напругу і як ми розслабляємо м'язи або певну частину тіла. Дуже добре. Молодці. А зараз я пропоную вам подивитися наступне відео з проєкту Стійкість для стійких і виконати рух разом із дитинкою, яка його вам буде показувати. Підніми та опусти плечі. Покрути ліктями, покрути тазом, постукай п'ятами. Це повертає тіло бадьорість та спокій. Добре. Я думаю, що саме цей рух буде дуже корисним нам з вами, коли ми відчуваємо хвилювання, тривогу. І саме він повертатиме нам спокій разом із всіма рухами, які ми вже вивчили. Дуже добре, молодці! Наступним пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Ледачий кіт. Ось така цікава назва. Давайте всі пригадаємо. Думаю, що у багатьох з вас дома є котики чи кішечки. От давайте ви пригадаєте, як вони відпочивають, як вони просинаються. Що роблять після просинання? Пригадаємо і уявімо кожного, котиком чи кішечкою. Хтось буде котиком, хтось кішечкою. Уявіть себе, котиком, кішечкою. Який щойно прокинувся після приємного довгого сну, розплющив очка, глибоко позіхнув і някнув. Уяви, що ти щойно прокинувся. Глибоко позіхни. Япкни. Ти потягни руки, ноги, спинку, повільно, наче котик. Потягнувся, відчуваєш, як тягнуться твої м'язи Тяг... Тягнуться і розслаблюємося. Тягнуться, тягнуться і розслабся відчуй легкість, то є тіло розслабилося, ручки, ніжки у спокої. Вони готові до того, щоб починати активно рухатися. Цікавитися світом, вчитися новому, посміхнись і знову перетворись на хлопчика чи дівчинку.